Так, ви бачите, яка в нас сьогодні погода. Погода у нас то сніг, то дощ, то плюс, то мінус. Оце така в нас трішки погода. Вчора наша ця курка получила тріндюлей. Бачите, трішки підхрамує. Ну, покажися, покажися. Наступив на ногу їй, бо залізла їсти в нас зерно зверху. Випригнула. Я йшов і наступив на неї трішки. Я думаю, що вона відійде. Так, всім привіт. Вітаю вас всіх на своєму каналі, підписників і нових, хто заходить на мій канал. Так, друзі, сьогодні у нас двадцять третє лютого. Хочу переглянути наші два маточника, подивитися і там, де більший. Вже наші кроленята попідростали. Що там, як там після окролу, бо деякі мені пишуть, що маточники не можна заглядати, дивляться трішки пізніше. Я вам хочу сказати так, що я завжди, як тільки кролиця навела, якщо вона ночі навела, то я зранку іду і дивлюся, що може там бути. А може там просто вже, якщо це осінь або зима, то ці кроленята просто замерзнуть, то вони до ранку там пару днів ще полежать, нічого з ними не станеться. А якщо це літо і ваша кролиця навела, то ви розумієте самі, який там буде стояти запах. І не кожна кролиця захоче йти тоді годувати своїх кроленят. І на тому все закінчиться. Зараз ідемо переглядати наші маточники і дивитися, що там як, чи нема там втрат, як наші кроленята поживають. Так, що, почнемо, друзі. Давайте зі старших. Туди залазити не буду, зараз отак поставлю. Дивіться, які вже бутузи тут підросли. Так, і заглянемо зараз до нашої цієї мамки. Ух, скрізь. Так, що тут у нас? Так, ну горбик я бачу, що шевелиться, воно сюди і тут і сидить. Зараз натрем. Ось тут теж такі бутузики, дивіться, які гарні.
Так, тут все добре. Зараз приймемо тут. Подивимося, що у нас. Я дуже не залазив туди. Так, ну що. Тут поменше, бачите, які. Тепленько тут все їм. Такі бутузики. Так, все, дуже не будемо. Тут їм тепло. Так, ну що, окроли в нас непогано. Мамки зі своєю роботою справляються добре. Так, на днях спаруємо цю нашу кроличку. Вона вже майже готова до спарювання, щоб не відставала. І ця ось у нас кролиця, дивіться, які катакомби тут риє. Бачите? Вона спарована. Теж будемо чекати від неї окрола. Це поприбираю на вихідних уже. Поприбираю, понавожу тут порядки їй. Ну що, друзі, окроли супер. Чекаємо, поки підростуть. І будемо надіятися, що все буде добре. Так, це у нас парубки сидять. І ось три дівчини. Так, я вже в строю. Треба буде відправляти цього нашого хлопця на Харків, бо вже засидівся. І цю кроличку теж треба буде пересаджувати. Вона спарована. Садити вже на її місце, щоб вона вже до нього привикала. Так, все, друзі, всім всього самого найкращого. Радий вітати вас на своєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки, дизлайки, коментуйте. І кому потрібні кролики, дзвоніть.